Let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Христос Воскрес! Воістину Воскрес! І так, друзі, 16 квітня. Слава Україні! Вітаю всіх з світлим днем Пасхи. Всіх зі святом. Друзі, прийшов з матковивідного точка, працював, так як у нас такий зараз активний сезон, що нема вихідних. Правда, трошки цього року собі підстроїли так, щоб сьогодні можна було обійтися без засілки, а тільки зробити прививку і, ну, такі прививочні роботи, скажімо так. А засілки сьогодні не будемо, так що вже будемо сьогодні відпочивати. Гарний у нас дуже сьогодні деньок. І хотів привітати вас з святом. Хотів розповісти, що да як, так як питаєте стосовно маток. Людям вже потрібні маточки, декотрим хвилюються, чи не зміняються сроки і тому подібне. Так що перезванюєте, питаєте. Бджілки не містуються, я їм ще так і не повідкривав льотки. Ось така, друзі, у нас гарна сьогодні погодка і гарний літ. Друзі, стосовно робіт по матковивідній справі, все йде по плану, працюємо, поки ніяких таких нюансів нема. Перші засілки демонструють гарний результат. Зльотів, перельотів нема, все добре, так як коли заселяється на нуклеусні рамки з кормом, з бджолою, з розплодом, то звісно, що в такому випадку набагато менше різних нюансів. Так що, зробивши ревізію в перший і другий день засілки, дивимося, що все супер, і продовжуємо так робити. На сьогоднішній день вже було 4 дні засілки, сьогодні міг бути п'ятий, але за рахунок свята відклали. Які, скажімо так, плоди нашої роботи? На сьогоднішній день у нас залишилося буквально 10 сімей, котрі ми не додивилися. Бо на сьогоднішній день пройшлись ми від першого і до, грубо говоря, сотого, бо тут 110, до сотого взяли від них розплід, кормові рамки і тому подібне. І що робили, друзі? Прийшли, забрали, з якої сім'ї можна було забрати, забрали, з котрої не можна було, так як там ще не було розплоду, так як матки там не засіяли.
Там залишали і тому подібне. Де брали, там брали. Заселили біля 60, може 70, не, мабуть, біля 60 нуклеусів, пройшовши, грубо говоря, вот таку кількість сімей. 100 сімей, але не на кожній сім'ї є другий корпус. Ну, нехай буде 90 сімей. Грубо так, грубо, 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 півтори сім'ї заселяв один нуклеус. Декотрі сім'ї заселяли і два, і три нуклеуса, бралося від них практично всі рамки, так як було всяде розплід. З одної сім'ї забиралися практично всі медові рамки, так як розплоду там не було, але вони попрацювали там на медові рамки. І так розформували, так що гарно. Но зрозуміло, для того, щоб заселяти все ж таки більше з одного маткомісця, потрібно піднімати матку в той корпус, де нам повинен розплід. І от зараз у нас все де помічено, де матки у нас ізольовані. Не знаю, тут або забили, або ту матку не знайшли, або не брали звідси рамки і тому подібне. Ну, не важно. Зараз тут у нас сім'я, тут у нас ганемановська решітка, тут у нас нуклеусні рамки, вже за мінусом тих, що могли від них забрати, і на їхнє місце була поставлена вся вощина. І зараз вони працюють тільки на цих рамках. Коли дійдемо до останньої сім'ї, завтра дійдемо до ті 10 сімей, і в нас виходить, що ми пройшли всю пасіку, забрали ті всі рамки, котрі можна було забрати на той період. Ну і нам тепер треба хоча б днів 7, 8, 9, щоб знову матки насіяли на нових рамках, щоб можна було їх забирати. Ну і щоб не чекати всі пару днів, так як по великому рахунку, ну, сьогодні четвертий день від перших нуклеусів, котрі ми закрили матки. Завтра буде, грубо говоря, п'ятий, ну і ще потрібно було пару днів. Ну, для того, щоб не чекати, а продовжати засілку, будемо зараз робити другу маніпуляцію. Ми, знаючи, що у нас всі ади матки ізольовані в нужному нам місці, значить, внизу матки немає, будемо приходити, стрясувати звідти бджолу і будемо заселяти на трушену бджолу наступний нуклеус. Після того, як протрясемо, нам небагато потрібно протрясувати, і щоб, скажімо так, сім'ї не ослаблять, будемо, грубо говоря, за рахунок кількості брати невелику кількість трушеної пчоли. Може по дві, може максимум по три рамочки з сім'ї. При осмотрах пчелиних сімей явно розумію, що на сьогоднішній день таку кількість може трясти і ніяких проблем не буде.
Так що отак працюємо. Зараз кажу, з завтрашнього, навіть не з завтрашнього дня, бо сьогоднішні маточники, котрі ми заключили, вони будуть виходити, грубо говоря, завтра. Ну, не всі, а якась часть ще післязавтра, а ще якась часть навіть після-післязавтра. Бо перші маточники, котрі робляться ще в таких умовах, вони, звісно, що виходять трошки пізніше. А вже коли літом жара, та деколи виходить вже і в день запечатки маточників. Ну, маткарі об этом знають, так як погода дуже впливає на виход матки із маточника. Так що потрясемо трошки бджолу, позаселяємо на трушину, і якраз потім у нас в кожному корпусі буде достатня кількість розплоду, щоб дозаселяти наші нуклеуси на розплодні рамки. Так що, друзі, ну, поки працюємо, мені цей метод подобається, поки не замітив ніяких нюансів, так, щоб не хотілося так робити. Все влаштовує і, ну, результатом я задоволений. Так що якось так працюємо. Тестуємо зараз апіаром, той, що нам вислала компанія Бівел. Це польський чи який препарат для от таких цілей, де можеш використовувати в період от формування нуклеусів. Ну, конкретно ми зараз його тестуємо для того, щоб, ну, беремо із сім'ї рамочку кормову з бджолами, рамочку розплодну і відразу кладемо маточник. І для того, щоб вони його не розгризали, використовуємо цей апіаром. Зробивши ревізію, ну, поки нас все влаштовує, розгризаних маточників не знайшли, все добре, все супер. Так що, ну, коли потестуємо пару днів, друзі, коли вже будемо твердо, скажімо так, твердо будемо знати, що дійсно все працює гарно, туди і будемо вам демонструвати. Так як для того, щоб рекомендувати людям, потрібно самому спочатку протестувати. Так що тестуємо, поки нас задовольняє, коли вже почнемо більш масово його використовувати, все вам озвучимо, продемонструємо, як то робить, як то працює. Також його будемо тестувати потім уже в період забраття плодної матки і підстановки маточника. Ну, то те же саме, бо тут так і виходить. От сім'я мала матку, все то було добре, ми прийшли, забрали дві рамочки. У них була тільки що матка, і маточник вони можуть прийняти як, ну, непонятне явище і можуть його просто-напросто розгризти, якщо він їм не потрібен був, якщо сім'я вже була не в роєвому і тому подібне, якщо вона просто робоча сім'я. А робочу сім'ю можна, ну, легко зрозуміти, от, наприклад, от як і любу із цих. Бджоли літають, несуть пильцю, так сім'ї, ну, не працюють, якщо вони входять вже в роєвий стан, бо там бджоли вже сидять і чекають, як тільки можеш покинути гніздо, і все. А тут бачимо, що працюють, Працюють на сам вулій. Вони несуть багато пильці для того, щоб вирощувати багато розплоду. Що в дальнейшем, якщо їх ми не будемо розширяти і давати їм роботу, звісно, що приведе до роїння. Ну, ми зараз якраз над цим і працюємо. Ослабляючи, розширяючи і тому подібне. Так що, друзі, не знаю, що там наговорив. Отака у нас красота. Кажу, залишилося, ну, не 10, мабуть. Мабуть, ми десь тут закінчили. Так, да, отут вчора були. Тут вчора були, а от залишилися тільки ці сімейки. Їх додивимося і будемо приступати. Не знаю, як би вам продемонструвати. Також, друзі, питаємося їх підкармлювати. Теж наливали вчора сиропчик для того, щоб якщо беремо рамки з розплодом, і кормом, щоб там був корм, щоб не треба було нуклеуси відразу в перші ж дні годувати. А для того, щоб, ну, був там, скажімо так, корм. Хотів би подивитися, як воно виглядає. Я, правда, без маски, друзі. Ну, отак виглядає. І це вже після того, що ми забрали від них якусь часть розплоду. Ну, оце от нові рамки. Це нові вощини, котрі ми їм вже наклали після того, як раз їх забрали. Да, все, тут все в яйцях. Розплода буде достатня кількість. Да, це все в яйцях, не знаю. Чекайте, друзі. Мені сонце світить, я не бачу, що я вам знімаю, знімаю та знімаю. Ну, надіюсь, буде видко. Так що, отака от гарна картинка. А, кстати, друзі, ми ж демонструємо то, що ми робимо, ми демонструємо. Так. Давайте, друзі, я нажму на паузу, щоб я їх закрив гарно, щоб не подавив бджілок. І так, друзі, що я хотів сказати? А, демонструємо, як ми працюємо, як робимо. І, звісно, що спеці знаходяться, котрі очередной раз будуть писати, а чи трутень вже є, чи нема, хто буде тих маток спаровувати і тому подібне. Друзі, зараз, коли ми забираючи всі рамки, ми, ну, відразу дивимося їх гніздо. Це перша наша ревізія, скажімо так, від початку сезону. До цього часу ми нічого не робили. Тільки підстановку нуклеусних рамок в нужний нам період, цього року це було 23 березня, исходя із сили сім'ї. Без всяких ревізій, просто по стану сімей ми підкладали їм корпуса. Зараз знімаємо перші плоди цієї нашої роботи. Друзі, потрібно їм повідкривати льотки. О.
І зараз робимо першу ревізію. Ну, для яких целей? Для того, щоб знайти матку і поставити її в нужне нам місце. Якщо б цю процедуру нам не треба було робити, ми б її не робили. Ну, так як нам це дуже важливо, так як потрібно заселити, а не ходити нароблятися, ми це робимо. І дивлячися, скільки вже готового трутня в сім'ях, ну, як на мій погляд, це вже перебор. Це вже я людина така, котра постійно бракує рамки, щоб не було того трутньового розплоду стільки багато. Бракують ті рамки, ходжу, їх забираю і тому подібне. А його і так. Його і так стільки, що його стільки нафіг не треба. Так що, друзі, кстати, ще хочу сказати, хочу попередити, хто хоче такий використовувати метод роботи. Друзі, ріжете вощину, наващуєте ці нуклеусні рамки, хочете так відбудовувати на сім'ях, не економте на вощині, не економте, не робіть малий кусок вощини в надії, що вони добудують тамки собі і засіють. Вони добудують і засіють, ну то все, нехай буде 90% буде тільки трутень. Так що не робіть. Ми, коли того року ми продемонстрували, що ми так зробили, одна людина написала, що скоріш за все так і буде. Так, я і того року це признав, що так і було. І цього року це теж так признаю, так як тогорічні рамки, ми їх вирішили все ж таки не зрізати, так як вони були відбудовані, вирішили їх все ж таки підставляти в сім'ї. І от зараз маємо такі результати, що трутня більше, ніж треба. І що на рамках, і що вже ходять готовий трутень і тому подібне. Так що це, ну, дуже забагато трутня, стільки би і не потрібно. А, кстати, друзі, підставили з цих сімей теж брали розплодні рамки, заселяли нуклеуси. І також їм підставили теж кормушечку, налили їм сиропчика. Отак виглядає наша кормушечка. Ну, красота. Так що, друзі, трутня дуже багато вже половозрілого, гарного і тому подібне. А к чому завів річ про трутня? Недавно спілкувався, там і було одної людини на пасіці. І стосовно трутня щось почали говорити, і от такі же, кстати, дивіться, декотрі такі сімейки були, що можна було ставити вже. Було багато таких сімей. Просто тут ці рамки були повністю кормові. Ця і цей корпус був повністю кормовий. І піднявши матку на другий корпус, я зрозумів, що вона просто там не буде мати де сіяти. Я дав їм вощини корпус, щоб вони відбудували і сіяли там. Так що сімей було багато, котрі можна було розширяти іще на один корпус. Просто Ну, в сім'ях брали ми рамки, і звісно, що на їхнє місце ставилась вощина, вони її будуть видобудовувати і сіяти. А тут так вийшло, що матка ні в один, ні другий не залізла, все було в корму, і нам прийшлось ну, зробити так. Так що не договорив. Були, ну, з людиною общаємося стосовно трутня, та чи ставиш ти трутові рамки, чи то, сьо, сьо. Я йому кажу, та ні, бо достатньо трутня. Ну і слово поза слова. І вияснилася, друзі, картина така, що деякі маткарі ставлять трутову вощину по тій причині, що у них дійсно нема трутня. А чому нема трутня? А виявилось дуже все просто. Чому закладують бджоли трутня? Бо сім'ї, коли великі, здорові, сильні, у них інстинкт роїння ніхто не відміняв. І коли приходить час, вони наращують і силу, і також наращують велику кількість трутня для майбутнього спарування маток. А котрі сім'ї відстають, от, наприклад, у нас є сімейки, котрі ми не розширяли. Ну, кстати, їх вже би треба розширяти, але ми з них будемо теж бджолу стрясувати і потім буду розширяти. Звісно, що там трутня набагато менше, ніж в сім'ях. Бо вона ще менше, їй ще не до роїння, далеко не до роїння, і вона його нікуди там не будує, того трутня. І от така картина, що у людей просто, ну, сім'ї слабші, і вони для цих целей беруть трутову вощину, розривають гнездо, кладуть ту вощину всередину гнезда, бджолам не обстається нічого, як тільки відбудувати її, бо у них виходу другого нема, бо у них розорване гнездо, і ще в частих случаях ці бджолярі ставлять їм поміж розплодні рамки, ну, щоб його типу, там гарно вигодовували, щоб були бджілки годувальниці в тих місцях. І виходить так, в сім'ї, котрі ще не готові до такої роботи, а бджоляр їм насильно дає. Так що, якби у них теж було стільки трутні, я теж, наприклад, бо, ну, є люди, котрі роблять, як, скажімо, я, і є такі люди, як роблять так, як от я тепер розповідаю, що кладуть в явно недозрілі сім'ї трутову вощину для цих цілей. І я осуждаю тих, хто цього не робить. В плані того, та хто там буде, у вас дійсно, може, і нема кому облітувати маток. А тут його більше, ніж треба. У мене є один такий знайомий бджоляр, старий вже, старший. Він завжди говорив, коли такі бджолярі його питали: о, та це є вже трутень. Він завжди казав: прийди з відром, я тобі натрясу. <laughs> У нього хоч і лежаки були, і, ну, ті сім'ї, ну, ті вулі явно, скажімо так, відстають від цих, ну, за рахунок його все ж таки професіоналізму, ну, і скажімо так, старої закалки, він завжди держав сім'ї здорові, сильні, величезні і тому подібне. І це приводило теж к тому, що сім'ї теж мали достатню кількість трута. Так що ну, вот така історія. Так що, друзі, не знаю, наговорив, буде вам цікаво, цікаво, ні, ні. Як вже є. На цьому буду завершувати. Слава Україні!